Гинуть наші вороженьки, як роса.
Якщо мучить ностальгія!
Чемодан, вокзал, Росія!
Марш миру влаштували цього тижня у рідному селі учні Мирославської школи. Останніми днями діти, як і всі українці, стали свідками чергової спроби пошматувати Україну, позбавити її цілісності і права на самовизначення. А тому шкільна громада з державними прапорами і плакатами, очолювана педагогами і підтримана батьками, вийшла на вулиці Мирославки, щоб висловити свою позицію, сказати «ні» війні. Попри дощ і холоднечу, діти урочистою колоною вирушили зі школи до будинку культури. Там відбувся мітинг єдності. Він багато разів виступав перед шкільною родиною, зазначив директор Мирославської школи Валерій Бабійчук. Але ще ніколи йому не доводилось виступати з вимогою не допустити війни та окупації України.
В неділю, порушуючи всі норми законодавства України, норми міжнародного права, в Криму відбувся незаконний референдум. Результати цього референдуму були наперед відомі. Під дулами окупаційних автоматів населення Криму проголосувало за приєднання до Росії. Вчора в Кремлі відбувся акт, який підписали керівники самопроголошеної Республіки Крим та президент Російської Федерації про входження Криму в склад Російської Федерації. Ці дії не визнала жодна держава світу. Ці дії не визнало корінне населення Криму, кримські татари, які свого часу в 1944 році були вигнані з Кримського півострова і тільки в роки незалежної української держави стали повертатися назад на свою батьківщину. Їх ніхто не спитав, за них намалювали бюлетні.
Численні заклики про захист російськомовного населення України – це пряма загроза територіальній цілісності і взагалі подальшому існуванню нашої держави, лунало на мітингу. Саме тому, коли над Україною нависла біда, діти і молодь звертаються до дорослих, до можновладців з вимогою не допустити розчленування батьківщини.
Ми всі засуджуємо Дії президента Росії Путіна, людини, яка не хоче дивитися на наші мрії, на наші сподівання на краще життя, порушив мир, яким ми насолоджувалися. 70 років ми чекали свята Дня перемоги, щоб святкувати День перемоги, а тепер ми знову заговорили про війну. Нам важко. Я ще хочу сказати від жіноцтва. Ми всі закликаємо Путіна зупинитися, закликаємо не шматувати нашу Україну, дати можливість нам милуватися росяними ранками, дати можливість нам дивитися на мирне небо, на зорі, які з'являються на ньому кожного дня, дати можливість мріяти. Адже в Криму, який хоче запанувати Путін, люди осілись як у кожній своїй домівці, спланували своє життя, мають там свою родину, мають там свій бізнес, свою роботу. Тепер їх хочуть гнати за тридев'ять земель і шукати інше місце. Ми не можемо із цим змиритися.
Після закінчення мітингу діти вирушили з будинку культури селом, обійшли чи не усі вулиці, співаючи державний гімн, вигукуючи «Ні війні», сподіваючись бути почутими, щоб могти і надалі бути мешканцями єдиної України.
Україна – це Європа! Україна!
Слава нації!